Привіт! Мене звати Ола. Я заснувала студію дизайну інтер'єру Laranko у дві тисячі тринадцятому році. Ми створюємо простори, які не тільки надихають вас, але й працюють для вас кожного дня. Ну а тепер чесно, я задрот. Кожна дрібниця, кожен шов, кожен міліметр у ваших меблях – це моя зона відповідальності. Саме тому клієнти обирають нас. Бо вони знають, що ми не просто створюємо дизайн, гарні картинки якісь, а ми доводимо до ідеалу. Ви хочете результат, а не виправдання, правда? Тож ми не просто створюємо красиві картинки, ми проєктуємо простори, які реально існують. На наших візуалізаціях кожна деталь продумана до малейших дрібниць і може бути втілена в вашому житлі. Жодних сюрпризів, жодних компромісів. Все реально ми втілюємо один в один за проєктом. Я родом із Харкова. Я приїхала до Києва і зрозуміла головну цінність а, сервісу – особистісний підхід. Бо у великому місті всі кудись постійно поспішають. Але я вважаю, що справжній індивідуальний інтер'єр – це не просто стиль чи підбір матеріалів, це про розуміння суті замовника. Бо саме так в Laranko ми і вивчаємо потреби клієнта, приховані бажання. Ми створюємо простори, які відповідають замовнику повністю на сто відсотків. І це все з мінімальним залученням клієнта, щоб люди могли дійсно займатися своїми а, важливими справами, своїм життям, а не ремонтом. І я знаю, як виглядає поганий сервіс. Повірте, колись я замовляла сайт нашій студії, і мені довелося цілих два місяці витратити на всі погодження для того, щоб розібратися, як це влаштовано, щоб е, самостійно всі ці питання повирішувати. І цей досвід, який я маю, я не бажаю своїм клієнтам, чесно. У нас все інакше. У нас ви дійсно отримаєте сервіс, якого ви варті. Так, я займалася створенням меблів протягом семи років. Це дало мені унікальну перевагу. Я знаю, як це все працює, зсередини розумію весь конструктив, всі матеріали, всі деталі. Я знаю, як уникнути помилок, які можуть статися, бо, повірте, ці помилки коштуватимуть великого проміжку часу, грошей і нервів, звичайно. І на наших візуалізаціях це не просто гарні картинки, це реально вивірені технологічні рішення.
А тепер про команду. Кожного підрядника я обираю особисто. Це ніби співбесіда. Я перевіряю, чи поділяє людина наші цінності, бо за кожним брендом реально стоїть особистість. І наш бренд – це про бездоганну якість. Взагалі у мене є власна мета. Я хочу виховати культуру роботи, яка ближче підходить до бізнесу або ай ті-сфери, бо фактично треба просто робити одразу якісно і без виправлень. Зізнаюся, це дуже непросто, але я вже досягла значних успіхів в цьому. І навіть є підрядники, які навчилися одразу вже виконувати роботу так, як треба. Я продовжую шукати таких уніків. І тому, якщо ви саме такий, то звертайтеся до мене, я відкрита до співпраці. Так, двадцять другий рік змінив багато чого. Але ми залишилися в Києві. Чому? Тому що ми будуємо довіру. Ми завжди поруч. Ми завжди поруч з нашими клієнтами. Саме тому студія працює лише в Україні, в Києві. Бо я впевнена, для того, щоб дійсно забезпечити справжню якість, справжню підтримку, треба бути тут, поруч з клієнтами. І у двадцять четвертому році я прийняла рішення поділитися своїм досвідом через школу дизайну. Я вирішила заснувати нашу школу, і перший курс ми вже готуємо і будемо презентовувати найближчим часом. Чому? <laughs> Бо наш підхід є унікальний. Я хочу, щоб більше дизайнерів, більше людей могли працювати так само. Моя мета – виховати дизайнерів, які зможуть і схочуть забезпечити цей рівень сервісу для більш ширшої аудиторії. Бо цей курс – це не просто лекції якісь, це практичні знання, які працюють. Ні, ми працюємо не на кількість, ми працюємо на якість. Бо кожен клієнт, який скористався нашою послугою, дійсно залишився задоволеним. Я пам'ятаю кожного замовника, кожен елемент їхнього інтер'єру. Бо всі проекти, створені в студію, це для мене як діти. Це незалежно від того, хто керував проєктом, я залучена була в кожен з них. І привіт вам, клієнти, які дивляться це відео. Тож, якщо ви хочете змінити інтер'єр, який змінить ваше життя, або мрієте стати дизайнером, розпочати свій шлях у цій сфері, я запрошую вас до Laranko. Разом ми створимо щось справді унікальне. Дякую за вашу довіру і до зустрічі!